Доброго дня! Запрошую на перегляд гарного дуплекса 103 метри, 102 метри. Ділянка 2-2,5 сотки. Паркомісця є 2. Це септик з проливом. Там скважина. Покажу вам ділянку зараз. Комплекс на 8 дуплексів. Хоча етап будівництва, закінчення вже 4 продано дуплекси. Дощова система зроблена, рехау склопакети. Тут буде ще калітка, ворота, мотор для ворот. Доробиться до асфальту дорога. Тут буде також тротуарна плитка. Це вхідна зона, передпокій. Санвузол на першому поверсі. Є окрема спальня на першому поверсі з панорамним кутовим вікном. Моноліт перекриття з першого на другий поверх, кладовка під сходами і місце під кухню, вітальню. Ну і вихід на задній двір. Це такий перший поверх. І дивимось на другий поверх. Якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, щоб ми далі вам показували ці відео. Скоро вже засохне до кінця штукатурка, буде все білий колір. Є ще горище. На другому поверсі є три спальні, санвузол, гардеробна. Всього в дуплексі 102 метри знаходиться 4 окремі спальні, кімнати плюс кухня-вітальня з виходом на двір. Два санвузли. Дуже цікавий проект. Друга спальня на другому. Якісні вікна рехау, покажу вам вид з вікна. Санвузол на другому поверсі досить великий, як для дуплексів. І головна спальня. Головна спальня з кутовим вікном своїм панорамним і зі своєю гардеробною. Такий дуплекс зараз вони є в наявності. Чому ціну поки що не говорю? Тому що на етапі одна ціна, закінчиться, буде інша ціна. Тому вже перепитуйте ціну, будемо вам давати точну відповідь. Всім гарного дня. Дуже важливо, є всі комунікації заведені, світло, вода, каналізація, а також газ. В будинках буде газ. Це село Гатне. Тут дуже поруч від Києва, кілометр, може трошки більше кілометра в ту сторону, ліворуч, буде знаходитись Київ, Теремки, Голосіївський район. Гарного дня.